Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи йти з ним на зустріч. Загадуйте свого партнера і дивимося. Ну, карта перша, яка башня, каже, що ні. А далі йде пояснення, чому. Пам'ятаємо всі, що це загальний розклад, і він не може резонувати усім. Тому за детальною інформацією саме вашої ситуації звертайтеся за індивідуальними розкладами. Карти дають підказку не йти з ним на зустріч, тому що у вас або вже розрушились всі відносини, або їх пора вже розрушати. Тут я бачу треті лиця в ваших відносинах, можливо, це інші чоловіки. Якщо у вас нема інших ухажорів, значить, це інші жінки. І він тут мужчина такий огняний і йде до вас по страсті. Тобто все, що він хоче зустрічі, все, що він буде зустріч, свідання, можливо, запросить вас там в ресторан якихось чи якусь прогулку на природі, да, можливо. Але в нього ціль завоювати вас. Завоювати. Але далі підказку дають карти, що все-таки ці стосунки бездуховні. Тобто він дивиться для того, щоб, ну, скажімо, задовольнити свої потреби, іншими словами, да? А ви хочете більш емоційного вкладу, серйозності якоїсь, стабільності, тому що ви випадаєте на королеву Пентаклей. Королева Пентаклей не розмінюється на інтимні зустрічі і, ну, просто любовники – це не її, якби, рівень. Вирішувати, звичайно, вам, так, але я говорю, що підказки, які дають вам карти. І він буде тут співати вам серенади, щось обіцяти, але ви по факту будете розчаровані в тому, що його слова і дії фактичні будуть розходитися з реальністю. Карти говорять, що він буде кликати вас на зустріч, можливо, приїде до вас, буде пропонувати партнерство, да, зустрітися буде пропонувати, але ви тут все-таки приймете рішення від нього відвернутися. Відвернутися, тому що він співає вам про серйозні стосунки, а веде себе по дураку, тобто шут дурак. Сьогодні я є, завтра мене нема. Якщо, для прикладу, мужчина з'являється в вашому житті і кличе вас на свідання тільки тоді, коли йому це зручно, ну то ви задумайтеся. Знаєте, є такий вислів, якщо жінці погано і чоловіка нема поруч, то нащо він їй, коли їй хорошо?
Ви призадумайтесь, тому що це ваша трансформація, і карти підказують, що вже пора поховати ці бездуховні відносини по легкості. Якщо ви дивитесь все-таки в майбутнє і дивитесь на те, щоб створити сім'ю з достойним чоловіком. Карти говорять завершувати. Навіть якщо ви все-таки приймете рішення зустрітися з ним, помиритися, якщо у вас була сварка, то він, да, можливо, привезе вам якийсь подаруночок, можливо, це буде якась коштовність, да, прикраса. Але майбутнє з ним буде важке, бачите, як на цій карті. Буде важке. Можливо, хтось навіть і погодиться створити з ним сім'ю. Да, для прикладу, він когось може і буде кликати заміж. Я не виключаю. Але навіть якщо у вас буде спільна дитина, вам важко буде з такою людиною, яка скупа на емоції, яка скупа на фінанси, яка живе і чекає від життя легкості. Тому тут вам треба задуматись, чи варто з такою людиною все-таки будувати якесь майбутнє. І карти по дев'ятки жезлів говорять все-таки, що рано чи пізно ваші стосунки прийдуть в тупік. І від того, чи це буде зараз, можливо, болюче для вас, чи це буде пізніше, ну, вирішувати вам. Хто хоче записатися на індивідуальний розклад, в шапці профілю ви знайдете мій номер, Telegram, Viber, пишіть, подивимося суто ваше питання і вашого мужчину, якщо у вас ще залишились запитання.